Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Взимку дві тисячі двадцять другого року без пояснень Росія стягнула війська і військову техніку до українського кордону, після чого світові ЗМІ заявили про можливість вторгнення військового Р Ф в нашу країну. Серед можливих дат початку війни британське видавництво The Sun назвало шістнадцяте лютого. Володимир Зеленський закликав українців не панікувати і оголосив цю дату Днем Єднання України. Голова держави зареєстрував указ про створення свята.
У понеділок, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, президент звернувся до українців. Нас лякають великою війною і в черговий раз призначають дату військового вторгнення. Це вже не перший раз, але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Нам кажуть, що шістнадцятого лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. У цей день ми висві-, вивісимо національні прапори, одягнемо синьо-жовті стрічки і покажемо всього, всьому світу нашу єдність. За словами Зеленського, це свято має згуртувати українців навколо національної ідеї і показати російським пропагандистам, що ми єдний народ.
Велика війна стала критичною точкою об'єднання українців довкола спільних цінностей. Зараз увесь світ спостерігає неймовірну силу єднання нашого народу, неймовірну силу духу, відваги, прагнення до перемоги та миру у нашій країні.
У нелегкий для держави час українці зібралися у велику спільноту, зорганізувалися в громади, асоціації й, об'єднавшись в єдине ціле, роблять спільну справу, наближаючи перемогу. Та ми маємо пам'ятати ціну кожного нашого прожитого дня.
Я прийшов з піднебесся, з пекельної вирви, крізь вогонь і залізо проніс я любов до України, що всіх нас, як мати, зростила, за яку я жертовно пролив свою кров. Юні друзі, послухайте воїна брата, тільки в єдності сила і міцність буття, тільки разом ми зможем недолю здолати. Пам'ятайте, за це віддали ми життя.
Коли російське зло розпочало проти нас тотальну війну, ми не злякалися, ми не розгубилися. Українці стали на захист держави. Вільний світ став на захист України.
Увесь світ чітко усвідомив, на яку жорстокість і зло здатна Росія, і водночас побачив, на що спроможна Україна.
Глобальний центр сили і сміливості зараз тут, в Україні, саме в наших людях, які боронять нашу державу, які боронять нашу землю, нашу Донеччину, нашу Луганщину, всі наші землі, де тривають дуже жорстокі і болісні бої.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку, поспіхом розгублене дитя. Вломилися визволити злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе з паросток зелений з-під землі.
Слава кожному і кожній, хто зараз у бою. Дякуємо всім, хто допомагає захищати Україну від російської агресії. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну. Усім, кого ми згадуємо, коли говоримо «Слава Україні!».
Поки окупанти не на нашій землі, поки нашим містам загрожує руйнація, поки життя і свобода мільйонів українців під загрозою, ми повинні продовжувати цю битву, і ми вистоїмо. Я знаю, що ми вистоїмо.
Мені ще так Вкраїна не боліла, так рани в серці не пекли. Ще так ми Бога щиро не молили за кожний клаптик рідної землі. Народе мій, великий і красивий, які сини ідуть сьогодні в бій, як ангели величні і всесильні. Спаси їх, Боже, в небі й на землі. Поставимо пліч опліч, не здамося, в єднанні запорука перемог. Щоб націю здолати не вдалося. На нашім боці правда, віра, Бог. Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм.
На спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова. Гримить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Україна досягла найбільшої національної єдності у своїй історії. Україна об'єднала світ. Українці надихають сотні інших народів тим, Як захищає свою державу та, та свободу. Ми зараз живемо у той час, коли всі історичні складнощі для України можемо перемогти.
Можемо, якщо будемо берегти нашу єдність одне одного і нашу державу. Я дякую всім, хто дбає про Україну та українців. Я дякую всім, хто дбає про нашу єдність і про єдність світу заради України. Дякую кожному і кожній, хто зараз у бою за незалежність нашої держави.
В серцях нескорених є віра, як граніт, тверда в своїх благих переконаннях. Єднання націй вже піднялося в зеніт, зачувши хижий дух у запитаннях. Ми уособлення державності країна, у назві цій для нас заховане святе. Тож хто за що, не знаю, ми за Україну. Лихий думками, лиш би зрозумів оте. Скажу братимам наостаннє, що сила наша лиш в єднанні. Єднаймось, браття українці, щоб не загинуть поодинці. Єднайтесь, люди, в кого ще живе в душі любов до рідної країни, бо у дитини мати лиш одна, одна у нас єдина Україна.
Україна – єдина унітарна держава. В ній спокійно уживаються поруч представники понад ста тридцяти націй та народностей. Хочеться вірити, що Україна для кожного з нас найрідніша, найкраща країна. Вона була, є і буде унітарною, неподільною, єдиною завжди.
Тож не ділимо Україну ні за якими ознаками, різні береги, сторони світу, регіони, бо вона єдина, одна родина, одна сім'я. Ми єдина Україна, незважаючи на всі негаразди, що відбуваються зараз. Усі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної та квітучої держави і чистого неба над головою.
Ми боремось за мир у нашім краї, ми боремось за щастя й майбуття, за весни у бузьковому розмаї, за сповнене надіями життя. Як тяжко не було б на серці, та віру нашу не зламати, і зовсім скоро радість повернеться, і буде Україна розквітати.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі, щоб завше у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла і прилітали з вирію лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра.
Задля подальшого успішного державотворення всім нам потрібно об'єднатися навколо спільної мети. А мета єдина для всіх нас – побудова заможної, демократичної, сильної України. Ми, молоде покоління незалежної України, віримо, що територіальна цілісність нашої держави, скроплена кров'ю незламних борців, навіки залишиться непорушною.
Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти великої мети – побудові економічно, духовно багатої, вільної демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. У нас нема жодних сумнівів, що попри всі труднощі Україна буде успішною.
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України. Єднаймося у радості й біді, єднаймося усі в одній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаємось заради всіх людей, що в мирі й з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити, творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає. І голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає. Єднаємось, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина. І ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
Це моя Україна, народ мій коханий, брати українці, мої земляки. Здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки. Єднаємось, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця. Піснями наповниться вся Україна, від щастя якому не буде кінця.